Школах, знаєте, є свій, своя аура, своє спілкування.
Свої правила.
Так. А от позашкілля інколи кажуть, що в школі, ну, тяжкі діти. А коли вони приходять до нас, таке виникає питання, а в чому вони важкі? Вони не важкі, вон так, так.
Вони стають творчими дітьми.
Вони прийшли туди, де їм подобається, де вони знайшли тих однодумців, з якими вони можуть порадитися, десь поспілкуватися. Навіть от я сама веду гурточок образотворчого мистецтва, і коли, ну, от старші дітки, ну як середня більша вікова група, і вони між собою о, сидять з тими телефонами, ну ми не забороняємо, але вони вже звідти шукають якусь інформацію і вже з тобою діляться цією інформацією.
Тобто вони не бавляться, не грають в ігри, а шукають те, що їм потрібно тільки.
Ні. Це, власне, це по змісту, не просто так, що вони прийшли, втекли від батьків і сіли, а вони вже вишуковують те, що треба по нашій темі, і ця тема у них вже розвивається.
Це дуже цінно.
Вони вже, ну, і комп'ютерна графіка для них вже цікава, вони розуміють колористику, розуміють композиційні розміщення, це вже як для художників.